Всім привіт! Їдемо знову сьогодні збирати ягоду брусничку. Їдемо далеко в одне таке гарне місце. Подивимося, що там вродило. Погода сьогодні гарна. Можна буде нормально позбирати. Шведи вже готуються до зими, заготовлюють траву для своїх коров. У них повсюду розвинуте фермерство, коні, корови, барани тримають. Всюди у них все як має бути. Тут собі живе в самому лісі швед. Сам собі. Ну що, приїхав я вже на ці місця. Дивіться, як все позаростало. Вся вирубка заросла вже тими ялинками, засадили їх, виросло, все заросло. І там та наступна вирубка, і там та, все позаростало. Але брусниця тут по-любому є, гарно. Навіть дорога, дивіться, як заросла, я ледве сюди пробрався. От і приїхав я, розвернувся. І що саме перше я побачив? Дивіться, що тут два гарних білих грибочка росте при дорозі. А, такі класні два. Ну і ще слимачок. Дуже гарні грибочки. А тут з тої сторони, дивіться, мухомори. Вже два. А тут один. Такі мухомори ростуть. Так, ну що, йдемо. Йдемо, пробуємо щось пошукати. Ось, вирвав їх. Класні два. Ну, вже вроді би хробаки до них пробують добратися, але нічого, нормально. Ми їх заберемо собі додому. Може ще знайду. Може ще знайду десь. А ще один мухомор, який великий. У. Що, можуть бути ще грибочки? Може то як після того дощику, що був після вчора. Може вони підуть? О, дивіться, точно. Ще один є. Ага. Ще один є. Тверденький, гарний. Ха. О, дивіться, ще мухомор який гарний. Клас. <laughs> Мухомор класний. Ще один мухомор. Можуть бути і гриби піти зараз.
Добре. Так, три грибочка вже є. Бачите, які гарні. Ставимо сюди. Беремо наше відерка, гребінку. Так, сюди треба взяти обов'язково мішок, тому що тут ходити дуже погано. Тут дерева порубані лежать. Гілки, тобто чистка, або коли була чистка, тут ходити важко. Беремо з собою мішок і пішли. Бо ми щось сьогодні, як завжди, довго. А, забув саме основне – помазатись. Бо тут зараз ще не знаю, як сьогодні вони будуть атакувати чи не будуть. Ну помазатись треба по-любому і тих комариків, щоб не рухали. О, помазав, що в мене ще там трошечки є. Ще буде на пару, на пару днів. Так, тут як тільки зайшов, на сухому не родило, я бачу. Нема нічого майже, значить треба йти туди під ліс, за горку і під ліс. Там, де трохи є болото і яма. Там, значить, має бути з тої сторони тоді краще. Отак обійшов ту горочку, спустився вниз, сюди під лісок. Тут почалася вже брусниця. Бачите, з одної сторони вона не родить, з другої родить. Треба знайти її. Знайти на зрубі місце, де вона родила. Ну, тут така, така нормальна ягідка. Тут можна і щось назбирати, я вам скажу. Гарно. Оце припарило, йолки-палки, сонечко так пече. Капець. Це, це вересень сьогодні. Я не пам'ятаю, яке сьогодні, п'яте, вроді вересня. А така погода. Ти що? Я такої погоди не пам'ятаю ще в Швеції. Це цілий липень, серпень валили дощі. А, а зараз вересень. Жара така. Взагалі щось, що відбувається з тою погодою. Тут завжди в такий час вже такі ночі холодні, тумани, холодно так. А тут зараз і ночі теплі, і така жара в день. Ух. Фух. Хоч бери, роздівайся. Навіть комарів нема в ту жару. Зараз поховалися, вони потім вечором будуть виходити.
Ще таку гарну брусничку знайшов. Вон там вон взагалі такі пеньочки жирні, ух. Зараз до них доберуся. Та й тут теж є гарно. Потім туди піду. Там теж має бути класно. Тут родило добре. Дивіться, скільки тут ягоди, йолки-палки. Глянь, які кущики. Які кущики. О, йолки-палки, тут все так. Тут все моє, все моє, дивіться. Ай-яй-яй-яй, дивіться, які гарні. Ух ти що. Погляньте, що робиться. Яка красота. Та ти що, дивіться. Та ти що, невже? Невже? Вон так все там, все так червоно. Угу. І тут так, дивіться, і тут, і тут де. Теж все червоно. Ну, ну, прийдемося сюди. І тут так само. Гляньте, що робить. Глянь. Ага. В хащах теж. Ну, вийдемо туди, до тих пеньків вже. Дивіться, що тут робиться, тут, що там. І тут гляньте, що робиться. Все червоно. Все червоно. Дивіться. Повно кругом. Ці пеньочки. Ай-яй-яй, гляньте. Гляньте, що робиться. Що робиться? Але тут ягода. Але тут брусниця, капець. Я вже тут находив, назнімав відео. Тепер треба трохи збирати.
Жарко страшне, як сонце парить, я мусив, мусив роздітися. Зняти з себе ту кофту, це неможливо паритися. Поки що вроді би комарів нема, нічого не кусає. Сонце світить і так трошки недобре видно. Ту ягоду треба так заходити з, з іншого боку, щоб її побачити добре. Так дивишся, з одної сторони ніби нема, заходиш з другої сторони її повно. <laughs> Так сонце відблискує. Зараз швиденько назбираю чотири відра. Думаю, на цій полянці чотири відра назбираю. Але тут, якщо тут родило, то, то там, де я знаю, там тим більше родило. Там теж дуже гарне таке місце. Теж таке мох такий болотяний, там такі купи теж брусничні. Я думаю, там теж гарно родило. Раз, раз, і, і грибінка готова.